Збирайте речі на евакуацію два місяці. У чотирнадцяти селах Синельниківського району оголосили примусовий виїзд. Воєнкор відвідав село Березове Великомихайлівської громади. Скільки людей там залишається і як близько ворог?
Я здесь жил до последнего, все ждал, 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 потому что все жалко бросать. Но вот этот последний сильный прилет здесь.
Я ще такої вирви ще не бачив. Дивіться, глибина та більше, ніж два моїх зроста. Окупанти перейшли в активний наступ на запорізькому відтинку. Чи мають успіх, аналізують осінт-розвідники Діпстейт.
Від річки до околиць Запоріжжя менше п'ятнадцяти кілометрів. Відповідно, якщо противник дійде до цієї річки, то почнеться масовий терор міста.
Був весільний, а на війні став поховальним. Екіпаж Б П Л А на псевдо Данте, Аякс і Марс з бригади «Спартан» кошмарять росіян на Покровському напрямку. Як атакують і чим?
За виїзд, це було чотири-п'ять діб, двадцять сім ворожих піхотинців уразили. З підтвердженнями відео, все як полагається.
Бажаю здоров'я. Проект «Воєнкор» на одинадцятому про війну з Росією, сили оборони і внесок Дніпра у спільну перемогу. Підпишіться на YouTube одинадцятого. Ми починаємо. На Дніпропетровщині оголосили примусову евакуацію ще в трьох громадах Синельниківського району. Людям не радять зволікати. У більш безпечні райони і міста мають виїхати жителі чотирнадцяти сіл і селищ. На все про все їм дали два місяці, згідно розпорядження начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Особлива увага родинам з дітьми. Як зазначають в ОВА, малечі не місце під кабами і дронами, якими окупанти усе більше атакують Межівську, Великомихайлівську і Маломихайлівську громади. Селяни виїхали, але раз на тиждень повертаються перевірити, чи вціліло житло. А дехто навіть встиг висадити городину і чекає на врожай. Знімальна група «Воєнкор» побувала у селі Березове Великомихайлівської громади. Населений пункт всього за кілька кілометрів від лінії бойового зіткнення. Скільки залишилось жителів там і в сусідніх селах? Чи є родини із дітьми? І взагалі, як налаштовані люди? Ексклюзивний матеріал прямо зараз. Синельниківський район, Великомихайлівська громада. Зв'язку і вказівників немає, але місцеві орієнтуються. Хлопці, а підкажіть, яке це село? Соснове, а Березове, Запорізьке, Калинівське, Маліївка. Туди далі? Спасибі. У чотирнадцяти населених пунктах Великомихайлівської, Маломихайлівської і Межівської територіальних громад оголосили примусову евакуацію. Люди виїжджають подалі від обстрілів.
Там стреляли, они сюда выехали, но мародеры же лазят. И они постоянно ездят, смотрят свои дома, чтобы не было мародерства. Людей уже там нет. Таких, которые с детьми, которые сейчас эвакуацию. Уже все выехали, очень сильно стреляли.
У Березовому жахаюча тиша, наче у містах Покровську чи Мирнограді. Переривають її лише птахи над головами або гуркіт бою десь на горизонті. На вулицях нікого. Зустріли лише Григорія Васильовича. Чоловік каже, найнеобхідніше уже перевіз у Покровське.
Дрони кожного дня. Ось один, ну це півтора тонни. А то ж було там по всіх вулицях, вон поїхали, бачили, що то, що все розбите. Прильоти були, ворота, забор, е, е, туалет на пів сарая розбите було. Ну, зробив, тільки зробив, на тобі.
Унаслідок останнього прильоту у Березовому кілька гігантських вирв. Ось ця прямо на дитячому майданчику. Вирви, гігантські вирви внаслідок ось таких прильотів. Я ще такої вирви ще не бачив. Дивіться, глибина та більше, ніж два моїх зроста. Магазинів у Березовому було три, пошкоджені або зруйновані зараз, як і клуб зі школою. Дахи в хатах у дірках, розвалених будинків більшає. До лінії бойового зіткнення понад десять кілометрів. Селяни виїжджають, розуміючи смертельну небезпеку, і забирають із собою усе, щоб не провокувати мародерів. Великомихайлівська громада, село Березове. Люди виїжджають, забирають домашній крам. Оцей господар забрав діжки, обігрівач і інструменти, які згодяться йому в новому помешканні. Жителів села, каже пан Володимир, можна по пальцях порахувати. Родини з дітьми чоловік в селі не бачив давно. Сам залишає хату, в якій прожив двадцять шість років. Каже, зараз дуже небезпечно. І на підтвердження своїх слів демонструє поранення, які отримав під час прильоту.
Ось і ось. Вот сюда у меня прилет был, меня орех спас. Машина здесь стояла, я упал возле машины.
Каб прилетів за тридцять кроків від його будинку. Як чоловік вижив, сам досі не розуміє. Дах накрив плівкою, вікна зачиняв О С Б. Сільрада пропонувала транспорт, щоб вивезти хоча б меблі, але Володимир тримався до останнього.
И я здесь жил до последнего, все ждал, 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 потому что все жалко бросать. И ну вот этот последний сильный прилет здесь. И когда этот прилет был, я думал, пожар начался, <laughs> потому что в доме светло стало. Вот это окно вылетело. Ну, Все это очень трудно. Конечно, хочется, чтобы она завтра кончилась. Но мы не знаем, что здесь будет через час.
Друзі допомагають вантажити причіп. Пан Микола розповідає, що ситуація в сусідніх Синявці, Калинівці і Терновому не краще. Окупанти не жаліють на мирні села кабів, ракет і баражуючих боєприпасів.
Бандероль — це воно наподобі шахеда, тільки реактивний двигатель там стоїть, там сто кілограм взривчатки. Як гухне так.
Та попри потужні прильоти, люди сподіваються, що Збройні сили України виженуть окупантів, і найсміливіші продовжують працювати у полях.
Садять огороди, чим же жити треба. Хазяйство якесь, правильно Володя каже, як жив тут, якесь хазяйство держав, легше було, за три тисячі пенсії він же ж не проживе.
Ну, бачите, засеяны огороды. Это пшеница. Люди надеются на лучшее и хотят, что будет у них возможность убрать это, заработать какую-то копейку.
В адміністрації Великомихайлівської територіальної громади нам повідомили, що безпосередньо з прифронтових сіл виїхали усі, хто зміг або хотів. Утім, ще є родини із дітьми, які не бажають виїжджати. Їх постійно попереджають про небезпеку. Є й ті, хто повертаються назад, бо не мають змоги винаймати житло в інших районах чи областях.
Показуйте, фотографіруйте, хай народ зна, що тут робиться. Тому що, ну а хто б, кроме вас, сюди приїде і почне щось розказувати?
У Січневому, за даними адміністрації громади, виїхали усі, та днями десятеро повернулися. У Маліївці є шестеро жителів із тридцяти, у Калинівському наразі не більше десяти осіб. У Березівському старостинському окрузі зараз близько вісімдесяти людей. У Великомихайлівській громаді, за даними адміністрації, залишаються не більше півтори тисячі жителів. Росія почала активний наступ на запорізькому відтинку. Про це заявив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський на підсумковій нараді за результатами діяльності зе ес у у травні. Що сьогодні відомо про наступ окупантів, ми запитали в осінт-розвідників. Співзасновник онлайн-мапи бойових дій Діпстейт Руслан Микула з нами на зв'язку. Вітаю.
Вітаю.
Пане Руслан, що вам відомо про наступ на запорізькому напрямку і які саме сили загарбники кинули на півдні України?
Ну, загалом, угруповання противника на Запоріжжі останнім часом було посилено частиною підрозділів із Курщини. Весною було перекинуто сто восьмий десантно-штурмовий полк, і, власне, ми бачили застосування даних в районі Лобкового, Малих Щербаків, Степового, де противник За останні тижні дещо, звісно, зменшив інтенсивність штурмових дій, але, в принципі, там намагання продовжуються. Крім того, ворог сьогодні зранку розпочав активні наступальні дії в напрямку Малинівки, в основному малими групами за підтримки багі та легкої автомобільної техніки. Зараз ситуація там уточнюється, по ворогу наноситься ураження з артилерією, працюють наші еф пі ві-дрони, тобто ми там бачили ці вже групи, які рухаються, по ним наноситься ураження. Ситуація там зараз важка і очікується, що, ймовірно, на ділянку перекинуть псковських десантників сумнозвісних. І від, також відомо, що задачу, яку їм ставлять, це вихід до річки, яка йде от від Малокатеринівки до Оріхова. І от вони ставлять таку амбітну задачу собі. Їм дійти до річки точно не можна дати, тому що від річки до околиць Запоріжжя менше п'ятнадцяти кілометрів. Відповідно, якщо противник дійде до цієї річки, то почнеться масовий терор міста, великі втрати серед місцевого населення, оскільки противник буде працювати стволкою, буде, буде запускати еф пі ві-дрони масово. Ми бачимо, що ворог, як на Сумщині, він не нехтує можливістю просто касетним градом вдарити в центр міста. Тобто це акція, яка не несе на собі якісь військові, військові якісь результати, а це суто акція з метою залякування місцевого населення.
Японский бог. Надо їхати додому.
Тому якщо противник зможе дійти до річки, то він, звісно, буде кошмарити і тероризувати запоріжців. Але поки що, скажімо так, якоїсь такої великої концентрації, яка могла б прорвати фронт, як на Донеччині, ми поки що не бачимо.
Водночас ми знаємо про наступ на Сумському напрямку, наскільки глибоко ворог там просунувся.
Противник зараз намагається врізатися у територію Сумської області. Місцями зараз просування складають там від одного до п'яти-шести кілометрів. На жаль, противник має успіхи, взяв під повний контроль Андріївку, Олексіївку, проводить зачи-, Водолаги, проводить зачистку населених пунктів Локня, Кіндратівка. Також були спроби противника зайти на північні околиці Юнаківки, і в результаті важких боїв зараз крайні будинки, які там біля Лок-, біля Локні знаходяться, вони там вже стерті, і та вулиця вже побита. Також ворог намагався зайти в Яблунівку, звідти був вибитий. Ворог проводить наступальні дії в напрямку Садків, ситуація там зараз уточнюється. Ну і була невдала спроба противника зайти в Миропілля, але завдяки координованій дії Сил оборони підрозділи, які проводили там наступальні дії, ворога були знищені.
Окупанти стверджують, що удар по їхніх аеродромах був неруйнівним, мовляв, літаки можна відремонтувати. А як оцінили осінт-розвідники Діпстейту операцію «Павутина»? І чи поменшає тепер в окупантів підтримки з повітря?
Ми надзвичайно позитивно і з великою повагою і шаною до тих, хто це все організовував, планував, виконував, ставимося, так як це блискуча операція, і подібних операцій, ну, вже, мабуть, давно світ не бачив. Якщо ми там подивимося якусь ретроспективу, там якісь в Корейській війні, чи там війні в Афганістані, чи навіть Другій світовій війні, то з тих, з того часу нічого подібного, мабуть, і не було. А як на мене, це операція, яка демонструє, по-перше, великий військовий розум працівників Служби безпеки, які організували це. Адже, ну, я не знаю, я про таке читав більше в книжках раніше, про Другу світову війну, але точно от в реальності ми такого ще не бачили. І другий момент – це те, що дійсно по противнику задано серйозний урон по його тактичній авіації, стратегічній тактичній авіації. Я думаю, що вони тепер будуть менше всього запускати, оскільки багато бортів, навіть які не знищені, то вони пошкоджені, а в Росії не так вже і багато технологій, щоб не то, щоб побудувати ці літаки, а ще їх ремонтувати. Тому я думаю, що глобально для України, для мирного населення і для фронту, то це, звісно, якось, якось суттєво полегшить. Хоча, звісно, у них ще багато тактичної авіації, які запускають каби, але от якщо ми говоримо про якісь удари, які ми бачили по навчальним центрам, коли вони запускають чи кінжалами, чи ще якісь ракети, то я думаю, що такого стане дещо менше. Але воно, звісно, нікуди не зникне.
У вас буквально в телеграм-каналі Deep State ви по хвилинах розписали удари Оленя, Іваново, Дягілєва, аеродром Біле. Це ж, я так розумію, контрвипад в бік скептиків, які казали, що там всього три чи чотири літаки пошкоджено. Правильно я розумію?
Да, причому це випад не тільки скептиків, скажімо так, на стороні противника, а цей випад до, скажімо так, скептиків на українській стороні, які раптом почали ставити під сумнів успіхи операції, і сказали, що там тільки три-чотири літака, потім вони там почали грати, що там всього дванадцять літаків. Ну, ми побачили, що літаків там дійсно декілька десятків. Зрозуміло, що не всі, можливо, були передані відеокартинка, не всі там зібрані, але, ну, на тих відео ми бачимо там добрих три десятка, тобто під буквально та кількість, яку озвучив Генеральний штаб Служби безпеки, і ми бачимо, що дійсно там велика частина з них знищена, і також деякі осінтери публікували супутникові знімки, які підтверджують повне знищення літаків, тобто як вони їх із пепела відновлять, як вони там заявляють, ну це, звісно, хочеться подивитися. Але я думаю, що навіть ті, які пошкоджені, вони випадуть на тривалий час, а, ну, враховуючи, скажімо так, наявну ситуацію по переговорному процесу, то е, виграли вони хороший час.
Дякуємо. Це був Руслан Микула. Коментуйте нашу розмову. Відео вже на Ютубі. Ми продовжуємо.
Данте, Аякс і Марс кошмарять росіян. Гарне тріо для кінокомедій. Та поки в Україні триває війна, на полі бою інші сюжети, більше у стилі хорор і трилер, де бійці бригади без жартів нищать загарбників, що лізуть зі сходу, півдня і півночі. Екіпаж Б П Л А підрозділу «Фенрір» бригади «Спартан» залітає на десятки кілометрів вглиб ворожих тилів на Покровському напрямку. На квадрокоптерах, які раніше використовували для весільних заходів. А тепер для окупантів ці дрони стали поховальними. Коригують, виявляють, фіксують і атакують. А ще запросто беруть у полон. Навіщо? Де Данте, Аякс і Марс вчилися майстерності? І чи вистачає їм дронів? Про бойову групу з вовком на шевроні наш наступний ексклюзив. Легкий у керуванні і запросто поміститься у дамську сумочку. А на фронті це смертоносний птах, від якого не відмахнешся і не втечеш.
Дуже часто на відео бачимо, як росіяни е, хочуть збити дрона палкою якусь або якимось предметом, яким можна кинути в нього, але це безрезультатно.
Його група воює від початку повномасштабного вторгнення. Тоді вчилися буквально на ходу, каже боєць. За роки війни набили руку і запросто проводять розвідку, коригують і атакують ворога. Екіпажі підрозділу «Фенрір» зараз несуть службу на Покровському напрямку.
Тільки один розрахунок Мавіка. За виїзд, це було чотири-п'ять діб, двадцять сім ворожих піхотинців уразили. З підтвердженнями відео, все як полагається.
Найважче зараз, розповідають пілоти, це заїхати на позицію. Ворог намагається взяти під контроль усе, в тому числі логістику. Решту проблем захисники вирішують пташками, що колись допомагали цивільним.
Це, звісно, це факт, що багато їх не буває. Бо, як один казав, що це весільні дрони, хоча це більш для мене як похоронні дрони.
Росіян кидають на м'ясні штурми десятками і сотнями. Дронарі тільки Фенріру відправили на концерт до Кобзона приблизно роту окупантів. Але не всі загарбники хочуть умирати. Хто добровільно здається у полон, поповнюють обмінний фонд.
Ми взяли на Покровському напрямку близько двадцяти полонених, тому що ми розуміємо, що наших полонених в російському полоні, на жаль, теж дуже-дуже багато, і їх потрібно міняти. І чим більше ми їх наберемо, тим більше можливості повернути наших людей.
Повітряні дуелі не рідкість, найчастіше просто знищують, та бувають випадки захоплення дрону. У який спосіб – військова таємниця.
Була боротьба з дронами супротивника. Буває, що приходиться його збити просто дрон об дрон.
е, ударяється та як виходить.
Військовослужбовці не вихваляються, бо свої позиції тримають міцно на кожному з відтинків, де б не були.
Спартан з моменту, як зайшов на Покровський напрямок, свої позиції не віддав. Харківський, Запорізький, Покровський ніде ніколи Спартан не тікає, не відступає.
Дрони – дуже ефективна зброя, та Україна, на жаль, не має відповідного власного масового виробництва і отримує мавіки з-за кордону. Минулого тижня стало відомо, що Китай різко скоротив постачання цих видів коптерів. А з урахуванням того, що Росія пішла в наступ ще й на запорізькому відтинку, Україні треба збільшити власне виробництво для захисту територій.
Але перспектива зрозуміла: дзеркально відповідати на всі російські загрози і виклики. Вони там в Росії повинні відчувати чітко наслідки від того, що роблять проти України. Це буде ударні дрони, перехоплювачі, крилаті ракети, українська балістика – це ключові елементи. Все маємо виробляти ми.
Якщо Україна вироблятиме дрони не гірші за мавіки та інші ударні коптери, то операція «Павутина» має всі шанси повторитися. Росія нестиме нові невиправні втрати, що створить додаткові умови для припинення війни. Дякуємо силам оборони за захист від окупантів. Дякуємо усім, хто не втомився і допомагає у тилу. Це був Воєнкор на одинадцятому каналі. Підписуйтеся на наш YouTube, бережіть себе і до зустрічі.